Сьогодні по плану у нас пошукати ялиночку. Так, ну мені сподобалась одна ялинка, але я не можу знайти її тут.
А, это тоже Санте на семь лет.
Щось мені здавалося, що це буде доволі легко. Привіт, доброго ранку. Збираюсь на роботу. Щось у мене будильник сьогодні не прозвонив, тому трохи поспішаю. Фу, вже на роботі щось я запрацювалася, дуже багато сьогодні клієнтів, хоча теж прохолодно, не знаю. Але поналітали люди купувати меблі. Сьогодні по плану у нас пошукати ялиночку для нашого дому. Тож після роботи поїхали з нами. Боже, тільки побачила, що з моїми губами. Тут просто зазвичай вітер і мороз, все пересихає, волосся, губи, руки. А що ми приїхали покупати, Алісія? Купувати, а? За цим приїхали?
Не.
А за чим?
Не может.
За ялинкою! Так, скільки їх тут? Треба тепер знайти свою. Це симпатично, я хочу щось ось такими гілочками, не поганими. О, це така засніжна, боже, я в тому році тільки купила собі нову ялинку вдома в Україні. Тепер черга нової канадської. Я насправді подумала про білу, не знаю. Ага, і як тобі біла, Алісія?
Красиво, давай белую.
Що це в тебе?
Конфеты, чайку.
Цукерки?
Я сейчас тоже буду кушать.
Ну, а з цього боку, бачите, я отакі от не дуже полюбляю гілочки, але вони трошки дешевші. Так, ну мені сподобалась одна ялинка, але я не можу знайти її тут в коробках цих.
А, это тоже Санте на семь лет.
Що робити? Що це ти перетащила?
Давай на это на елку повесь.
На йолку?
Коротше, ну щось нам поки не дуже пощастило. Тієї ялинки, яка мені приглянулася, нема в наявності. Поїдемо далі шукати. Що робити? Дитина хоче ялинку. Я пам'ятаю, що коли дивилась новорічні американські фільми, в них стоять ялинки такі дуже ідеальні. Я думала, блін, якщо б у нас такі продавалися, симетричні, все таке, я б, напевно, собі живу ялинку поставила. А зараз тут продаються ідеальні. А я все одно хочу штучно, бо планую ж її тримати вдома до старого Нового року. А жива так не достоїться, осипеться. Тому шукаємо далі. Алісія щось не дуже задоволена, що ялинку не знайшли поки. Що там тобі тата купила? Хоч щаслива дитина з цукерками тепер. О! Так, ну другий магазин у нас на черзі. Ходімо подивимось, що тут у нас по ялинках. Коротше, щось з цими ялинками не задача, да, Елвіс? Елвіс. Отдай. Отдай. Старикашка наш. Вже тринадцять років майже. Давай. Пі-пі. Фух, ну, ми тільки приїхали додому, забігала до мами в гості. Аліска, що ти там? Хотіла привіт сказати, да?
Привіт.
Пограли в настільні ігри, але щось у нас сьогодні з ялинкою. Ой, ти там зіває. Ждав, всіх чекав, да? Щось у нас не задалось сьогодні з ялинкою, тому пошуки продовжимо, поїдемо ще й по якихось магазинах. Щось мені здавалося, що це буде доволі легко, але щось не попалася нам ялинка, яка б сподобалась, так що треба далі шукати. Тобі сподобалась якась ялинка?
Да.
Щось ви взагалі без настрою поїхала в магазин. Ти голодна була, да?
Да.
М-м-м, все не так, все не те. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, завтра буде трошки цікавіше. Ну що, є, то є. Аліс, скажи всім пока! Підписуйтесь на наш канал. Побачимось!